Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про епістолярну літературу. Якщо ви бачили моє відео з читацькими планами, то ви знаєте, що я влаштовую собі вже третій рік буде листопад у листах. Місяць, коли я читаю виключно епістолярну літературу. І сьогодні я хотіла поділитися книжками, які прочитала в перший рік, у 22-й. Не думаю, що я би зробила такий місяць саме про епістолярну літературу, якби якраз незадовго до цього не прочитала дуже-дуже класну книжку саме у листах. Ось цю. Решат Нурі Ґюнтекін «Женоненависник». Вона абсолютно малесенька, коротесенька. Папір тут звичайний фоліївський газетний, але доволі непоганий. Особливо за ту ціну, яку вони за цю книжку просять. Я її взяла читати, бо вважала, що це романтична комедія. Анотація для мене звучала як стандартна романтична комедія. У нас є гарна дівчина, у нас є некрасивий хлопець, і він робить такі гучні заяви, всіляко демонструє, наскільки він зневажає всі ці любовні ігри, залицяння, заігрування з жінками і все, що з цим пов'язане. І, власне, наша красуня хоче його провчити. Я абсолютно певна, що ви дивились бодай одну схожу романтичну комедію. Але це не вона. Це доволі глибока драма. Бо навіть в такій коротесенькій, тонесенькій книзі автор піднімає важливі питання. Він тут говорить про післявоєнну Туреччину. Хлопець наш був у війську. І оця тема мені дуже сильно перегукувалась з нашим сьогоденням. Велику частину книги займають роздуми про красу, що це, чому вона в нашому житті, наскільки важливо, красивий ти чи некрасивий, наскільки вона плинна, все, що з цим пов'язане. Коли я її взяла, я навіть не думала, що це саме епістолярний роман. І почала читати, дивлюсь один лист, потім ще один, ще один. І тільки прочитав кілька і продивившись книгу, я побачила, що вона вся і складається з листів. Тож книгу я вам однозначно раджу. Місцями вона доволі кумедна, особливо коли вона будує ці свої плани навернення нашого хлопця до стану закоханих, знаходить собі поплічників чи поплічниць і розробляє ці пастки для хлопця.
А місцями вона доволі серйозна, доволі тужлива, піднімає багато дуже серйозних питань. Тут і розмірковування про дружбу, взагалі про дитинство, наскільки цей наш дитячий досвід на нас впливає, але здебільшого дійсно про кохання. Тож книжку я вам абсолютно-абсолютно раджу. І ще найголовніший плюс саме цього видання, що це, на відміну від, скоріш за все, всіх попередніх, це дійсно переклад з турецької. І наскільки я бачила, шукала, то і російською її немає. Тож книга абсолютно вартує вашої уваги. Оскільки в мене був такий чудовий досвід з цією книгою, і так прекрасно склалася ідея про листопад у листах, я захотіла ще щось. І якраз натрапила на сучасну романтичну історію про любов. І це вже австрійський письменник Даніель Ґлатауер «Північний вітер». Там про жінку, молоду жінку, яка намагається відписатися від настирливого журналу, який все приходить і приходить до її мами, і за який вона має платити. А він їй не потрібен, вона платити не хоче, і вже кілька разів намагалася якось від нього відписатися, але це не працює. Ось вона пише цей такий гнівний лист на їх електронну пошту. І їй приходить цікава відповідь від хлопця, який каже: вибачте, але я ніяк не пов'язаний з цим журналом, і це моя пошта, тож вам треба якось кудись в інше місце звертатись. І хоч проблему з журналом вона не вирішила, але в них так зав'язується розмова. І з одного боку, це дуже легка така історія, яка в мене читалась дуже швидко. Вона про сучасність, про європейців, про те, що нам, в принципі, зрозуміло, але і дещо незвичне. Взагалі тема цієї переписки з незнайомою людиною, де ти можеш поділитись чимось, що інколи буває важко сказати людям знайомим, бо це такий додатковий тягар. А в неї є певні проблеми, бо вона має чоловіка, старшого за неї, і в нього є свої діти, які її не дуже приймають, а вона піклується про них, бо мати їх померла. І оці її особисті певні сімейні негаразди накладаються на оце дуже приємне, таке веселе, іронійне, з певним фліртом спілкування з цим незнайомим хлопцем. І виходить наша книга.
І хоча вона читається дійсно дуже легко, але мені не сподобалось. По-перше, це перша частина, а є ще друга. Я не дуже розумію, навіщо, але ось автор, очевидно, можливо, спонуканий певним успіхом, який мала ця книга, таки його продовжив. Я б все залишила, як є. Я другу не читала і читати не буду. По-друге, тут такі доволі специфічні, саме в певному розумінні, європейські стосунки, де в нас партнери і все їх оце особисте спілкування зводиться до якихось побутово таких відносин, де вже і романтики ніякої немає. І певні вчинки героїв такі дуже, як на мене, сумнівні. От дуже сумнівні. Не те, що я хотіла бачити у романтичній книзі, принаймні. Але вона також доволі коротенька, тож, якщо вас цікавить сучасна романтична проза, то, можливо, вам сподобається більше. Я захотіла змінити жанр і наступною взяла детектив. І взяла я Дороті Лі Сейєрс Documents in the Case – Документи у справі. Це вона написала у співавторстві з Робертом Юстасом, наскільки я пам'ятаю. Як, власне, нам каже і назва, це в нас матеріали справи. У нас є пакунок, який надходить до чи то шефа поліції, чи то прокурора, до якоїсь офіційної особи. І з таким листом, що мій батько помер. А поліція каже, що це чи то нещасний випадок, чи то самогубство, але я вважаю, що його вбили. І ось я сам займався розслідуванням, і ось все, що я назбирав про цю справу. І я вас прошу прочитати і сказати, що ви про це думаєте. І тут у нас є різні свідчення людей, які знали цього батька, якихось експертів, якісь висновки, купа-купа різних документів. Читала я її англійською, бо вона не перекладена. І це такий певний мій біль, бо Дороті Лі Сейєрс доволі знана письменниця, як і Агата Крісті, золотого віку англійського детективу, це 20-30 роки. Але у нас, на жаль, перекладають тільки Агату Крісті. Я не дуже розумію, чому, бо там була ціла купа абсолютно різних письменників, які випускали свої абсолютно різні жанри, і я думаю, серед них знайдеться принаймні кілька, які будуть цікаві нашим читачам. Але поки що я бачу тільки все нові і нові перевидання Агати Крісті.
Мені ця книга сподобалась. Вона доволі раціональна, вона логічна. Ми по ходу справи дійсно бачимо, що ж там було, хто там є ці персонажі, дієві особи, хто, власне, може бути цим вбивцею. І намагаємося зрозуміти, як це було скоєно. І хоча підозрюваний у нас обмальовується доволі швидко, сам момент, як це було зроблено, залишається невідомим до самого кінця. Я його не вгадала. Хоча потім з поясненнями було зрозуміло, що там були оці зачіпочки, які дають змогу зрозуміти, хто ж це був і як це було зроблено. І це мій найулюбленіший вид детектива, коли зачіпки є, але я чомусь їх чи то не помітила, чи то про них не подумала, і в кінці я помилилась у якихось своїх здогадках. Бо якщо все надто просто, то, здається, нащо тоді витрачати час на цю історію? Фактично, я її вже там розгадала десь на половині. Нащо читати далі? А так, ця інтрига зберігається і немає відчуття, що час втрачено надармо. Тож я сподіваюся, колись її, можливо, видадуть і українською. Хоча там був такий один момент, який був якийсь не дуже цікавий і не дуже приємний, а дуже дивний. Там дуже багато психоаналізу, саме цього фройдівського тих часів психоаналізу. І зараз це виглядає дещо дуже дивно. Хоча, знову ж таки, це свідчення тієї епохи і як люди до цього ставились, наскільки популярною була ця ідея, наскільки вона захоплювала всіх оточуючих. І не те, щоб там дуже багато, але є один персонаж, який от просто повернутий на цьому психоаналізі. І це було <laughs> дуже дивно. Наступний я взяла філософський роман, і це Юстейн Ґордер «Острів в Піренеях». І це була дуже, дуже, дуже дивна книга. Цілком можливо, що це просто брак моїх знань, але я її зовсім не зрозуміла. Хоча анотація обіцяла бути цікавою і якось навіть не давала особливих шансів, що це дійсно буде хардкорний філософський роман, яким ця книга виявилась. І в цій книзі автор нам розповідає історію двох людей, вже доволі літніх, це їм десь 50 років, напевно. І вони раптом випадково зустрічаються десь на якомусь курорті чи щось таке.
І виявляється, що десь років 30 тому, чи скількись, вони були шалено закохані. Вони вважали, що все життя проживуть разом, вони любили один одного шалено, доволі довго зустрічалися, але ось щось відбувається, і вони просто не можуть бути разом далі. І ось знову зустрівшись, вони обмінюються електронними адресами і починають листуватися, де вони розповідають про те, як минуло їхнє життя, минає їхнє життя, які вони зараз. Згадують, звісно, і щасливі дні, і так натяками, натяками говорять про це, що сталося. Ми не дізнаємось до самого кінця, тож інтрига дійсно зберігається. Але окрім цього формального сюжету, там ще і багато роздумів. Наскільки я пам'ятаю, найголовніше це була розмова про те, чи є в нас воля, чи ми самі вирішуємо щось в нашому житті, або ним керує якась вища сила, певна доля чи Бог, щось таке містичне, на що ми вплинути вже не можемо. Хоча вони говорять і про комунізм, соціалізм, про свої студентські роки, і ще там були якісь ідеї. Але я не знаю, я якось нічого не зрозуміла. Можливо, тому що я доволі довго очікувала більше цього рушійного сюжету, а там було роздумів більше про ці такі побічні теми. Можливо, тому що я ніяк не могла зрозуміти, про що вони говорять, бо коли в нас є один лист, і в ньому задаються певні питання, і розповідається щось, а потім починається відповідь, і я вже очікую на відповідь в певному дусі. Ну, тобто, коли тебе питають, а що ти їв на обід, чекають на відповідь, чи так я їв ось це і ось це, або та ні, я нічого не їв. А зовсім не очікують, що ти почнеш розповідати про сузір'я. В цій книзі в мене було таке відчуття, що саме ось такі розмови і відбуваються. Я очікую якихось одних відповідей в якомусь одному руслі, а вони починають говорити про щось абсолютно інше. Я не знаю, чи це, можливо, провина перекладача, чи це просто моя провина, чи це в мене, можливо, був мій такий настрій, і мій мозок просто відмовився працювати, і тому я нічого не зрозуміла. Але її дійсно було важко читати. Хоча, якщо хочеться чогось абсолютно незвичного і ось філософського, то, будь ласка.
Книга вас здивує. І після цього я хотіла опять чогось такого більш легкого і взяла "Marienbad" Шолома Алейхема. Читала її також англійською, бо, як виявилось, у нас немає українського перекладу, що доволі дивно, бо Шолом Алейхем жив в Україні, хоч і в Російській імперії. В моєму місті є вулиця Шолома Алейхема, але, виявляється, всього перекладеного доробку його творів немає. Marienbad – це курортне містечко у Чехії. І воно було дуже облюбовано євреями з усієї Східної Європи. Та й Центральної, напевно. Бо, я так розумію, він був дещо дешевшим, ніж інші більш відомі курорти. І оскільки там вже було багато євреїв, то і, в принципі, меню ресторанів, те, що було довкола, відповідало їх бажанням. Події книги відбуваються на початку ХХ століття, і автор нам показує місто в усій його славі. Це ще веселе, прекрасне, безтурботне містечко. На жаль, коли німці окупували Чехію і винищили багато людей, то містечко так і не дійшло до цього свого передвоєнного стану. Жителів там зараз набагато менше, і євреї, принаймні у таких кількостях, перестали туди їздити. Але тут у нас ще оці передвоєнні, доволі безтурботні роки. І сюжет – це, власне, листування жінок, яких відправили на цей курорт, і чоловіків, які залишились на певній вулиці у Варшаві. Тут є ще і певний чоловік з Одеси. І, власне, це все їх розмови на такі особисто побутові речі. Хтось шукає жениха своїм донькам, хтось переживає за молоду дружину, хтось намагається якось ще влаштуватись, в них свої якісь маленькі секретики. <laughs> Книга починається з того, що чоловік пише жінці: ось там мій друг, наш знайомий, розказав мені ось такий секрет, але я ось тобі розказую, тільки ти ж вже ти, нікому абсолютно. <laughs> Я думаю, зрозуміло, що секрет той був недовго секретом. Тобто це такі от побутові, місцями доволі кумедні речі. Особливо вам сподобається, якщо ви полюбляєте такий жанр, як єврейський анекдот. Я не дуже їх люблю, але ось гумор тут десь приблизно такий. Там були цікаві моменти, але були й такі доволі дивні.
І в кінці відбувається така дивна сцена, щось мені нагадувало сцени з Бенні Хіллу, якщо ви таке дивились, то це десь так, як якась купа людей біжить за кимось, він тікає, вони все бігають, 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 а потім до того добігли, що вже не зрозуміло, хто за ким біжить, і куди, і навіщо. Тут відбувається приблизно щось таке, принаймні дуже схоже. Тож, книга доволі цікава, доволі кумедна, хоча місцями, можливо, якщо це не ваш гумор, то і не дуже. Бо, наприклад, був такий момент, який мене засмутив, скажімо так. Трошки шокував, трошки, не знаю, це було просто неприємно. У нас є одна сім'я, яка славетна тим, що завжди отримує те, що захоче, за чийсь рахунок. І це ніяк не засуджується, а навпаки, певним чином возвеличується. Типу, ось які вони круті, вони так змогли влаштуватися, що за них платять усі, і треба так з ним обережно, щоб вони оце і мене не змусили за них платити. І мені було дуже неприємно читати, як вони закатили якийсь банкет, святкування чи то дня народження, чи чогось такого, а потім вирішили, що платити в ресторан не треба. І чомусь це восхваляється. Чому? Навіщо? Я не зрозуміла. Це так дивно і неприємно. Ще один момент стосується саме перекладу. Переклад був англійською. І перекладачка там часто залишала слова певні єврейські, щось на кшталт штетель, це типу містечко єврейське, поселення якесь, чи ще якісь такі побутові речі, які я абсолютно не знала. І так само певні слова російські, які я вже розуміла. Але те, що їх було доволі багато, змусило мене задуматись, а як це сприймав американський читач, коли це читав? Бо ніякого перекладу додаткового там немає. Тобто ти або знаєш, або не знаєш. І це така дивна річ, бо мені здається, вони достатньо важливі, щоб принаймні мати про них уявлення, а пересічний читач його однозначно мати не буде. А книга вийшла взагалі в часи, коли переклад саме, коли і гугла не було, щоб це бодай швидко знайти.
І ще була одна книжка, яку я читала іспанською і не дочитала. Вона була дещо важкувата для мене. La tienda de la felicidad. Крамничка щастя. І тут нам автор розповідає історію чоловіка, який майже не виходить з дому і комунікує зі світом через електронну пошту. Він хоче стати письменником, написав якусь книгу, але всі від неї відмовились, і він певним чином страждає і живе, я так зрозуміла, за рахунок спадку. Він спілкується зі своєю матір'ю, спілкується зі своїм старшим братом, який дуже успішний письменник, і на фоні цього в них такі певні дошкуляння одне до одного. Спілкується зі своїм племінником і, найголовніше, спілкується з місцевим супермаркетом, який надсилає йому продукти. А точніше, з його технічною підтримкою, куди він постійно пише довжелезні листи про те, яка йому прийшла сьогодні капуста, чи гриби, чи щось йому не прийшло. І як це все треба перерахувати. І оскільки він постійний покупець, замовляє багато і пише довжелезні листи, в нього зав'язується певне таке майже дружба з жінкою, яка і відповідає на ці його листи. Я дочитала до моменту, коли вони вже домовляються про те, щоб зустрітися. І це було цікаво. Взагалі книга цікава, але от я не знаю, щось вона була для мене дещо важкувата. Вона дуже іронійна, те, як він з усіма говорить, так іронійно, дещо саркастично, дійсно доволі смішно. Куди це все може призвести, я так і не зрозуміла. Тож я не полишаю надії, що я колись дочитаю таки цю книгу і дізнаюся, про що ця історія. І, на жаль, вона не така зовсім позитивна, бо там майже на початку відбувається певний трагічний момент, який мене дуже засмутив. Можливо, і це справило певне враження, не знаю. Тож, таким був мій перший листопад у листах. Як бачите, найкращою книгою виявилась все ж таки найперша «Женоненависник». Але всі інші значно збагатили мій читацький досвід. Це було цікаво, незвично. Я б ніколи не взяла ці книги, якби не ось такий мій марафон, ці тематичні читання. Тож пишіть, як ви ставитесь до епістолярної форми, щось читали, чи плануєте, чи взагалі не плануєте і тікаєте від нього з швидкістю світла. А також не забуваємо допомагати армії усім, чим ми можемо, в першу чергу донатами. Тож донатимо у перевірені фонди, нашим знайомим, Наближаємо перемогу, як можемо. Бо ми маємо вистояти і перемогти, бо нічого іншого в нас не лишається. І до зустрічі в наступному відео.